Ну, як ви бачили, то впродовж <clears throat> декількох днів українські збройні сили, зокрема там дев'яносто третя бригада, провели ряд дій навколо Ізюму, які е, призвели до звільнення низки населених пунктів о, на нашої держави.
Угу.
Сьогодні ворог по цим пунктам, до речі, проводив якраз артилерійські обстріли, використання авіації, аби, напевно, ну, якось зреагувати на ці просування Збройних сил. Ізюм для противника важливий саме через те, що це певний такий е, хаб, від якого можна контролювати лінії забезпечення якраз на е, Куп'янськ і те, що забезпечує все угрупування російських військ в цій зоні, і він буде намагатися його утримувати, це угрупування. Я думаю, що е, перекидання сил в інші ділянки фронту Російської Федерації на, на, на той же південь, в тому числі з Ізюму, говорить про те, що ворог розуміє більшу загрозу якраз на півдні від дій Збройних сил України, а контроль над Ізюмом буде забезпечуватися тими силами, що є на сьогодні, і, можливо, якимось діями російських військ з, з, за кордону, якщо вони будуть відчувати серйозні ризики. Так що динаміка змін навколо Ізюму начебто поки що виглядає цілком зрозумілою. Ми, ми, ми тиснемо, ворог намагається утримуватися, але динаміка на фронті вона така, що кожен день може приносити сюрпризи для кожної зі сторін.